Путін вічно живий чи не зовсім?
Смерть Путіна.
Вчорашнє повідомлення, знову ж таки, в телеграм-каналах про те, що Путін помер.
Последний консилиум был несколько дней назад, и врачи даже были удивлены, что он еще жив.
А зрадник Царьов ще не зовсім мертвий, хоча й добряче пошарпаний і порізаний.
Начебто там зрадника Царьова, пам'ятаєте його? Начебто його знайшли вдома із ножовими пораненнями.
Да, Волынская резня.
Я вижу здесь уши Петра Алексеевича, моя позиция не меняется.
И не только уши.
И не только уши.
Хай би було так, але нам своє робити. Отож, вітаю на п'ятій колонці і дивуюся вмінню деяких персон привернути до себе загальну увагу попри війну і корупцію.
Вгадайте, про кого я зараз.
Мар'яна, прости господи, Безугла.
Отже, па-ба-ба-бам, Мар'яна Безугла. Знову виходить на арену, що вона вчудила?
В цьому парламенті працюють брехуни, зрадники і мерзотники. Але те, що відбулося на цих вихідних, це вже нове пробивання дна. І в цей раз відлічилася Мар'яна Безугла. Так, представниця провладної «Слуги народу».
І я просто трошечки даю ю від того рівня дискусії, яку нам пропонують гравці «Слуги народу» у особі Мар'яни Безуглової, якій вручили костюм Іллі Киви. Очевидно, вона зараз відіграє цю роль.
Ничего себе.
З моменту повномасштабного вторгнення я на п'ятій колонці не згадувала про існування депутатки Мар'яни Безуглої, бо було геть не до неї.
В неї не знайшлося навіть елементарної совісті, щоб вибачитися за свою партійку.
Але пані Мар'яні стало сумно без суспільних резонансів.
Рейтинга немає.
І вона влаштувала дике опитування, яке миттєво привернуло її в зону особливої уваги.
Людина, яка працює в комітеті по нацбезпеці, проводить соцопитування на своїй сторінці у Фейсбуці. Як бачите, переважна більшість каже так.
Боже.
Далі вона провела ще одне опитування, і це вже було навіть не смішно. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України відбули на фронт? Так, усі негайно, переважна більшість. А фронт – це що? Покарання? Тому що таке запитання маніпулятивне. І воно показує, що якщо депутатів хочуть, щоб вбили, то хай всіх відправляють на фронт. Тоді що можна сказати, що всіх військових відправляють на фронт, щоб їх вбили?
Вона почала викладати без жодних взагалі супроводжуючих якихось коментарів запитання із серії: чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті?
А чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України відбули на фронт? І все це Мар'яна Безугла називає тим, що вона пропонує дискусію.
Боже, яке кончене!
Чи бажаєте ви, щоб народні нардепи поточного скликання Верховної Ради сиділи у в'язниці? Так, усі до одного туди-сюди, а от більшість так, але є нормальні. Якщо пані Безугла вважає, що вона в другому пункті, її там немає. Їй треба лікуватися.
Не маючи медичної освіти, я не в змозі поставити діагноз допитливій нардепці і лікарці за освітою, але її соціологічні експерименти, як мінімум, насторожують.
Що вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось.
Дівчина моя, дівчина моя.
Я не лікар, але такі запитання може ставити людина неадекватно. Ні, я знаю, що восени і по весні у шизофреніків відбуваються сезонні запалення, але такі загострення. А от щоб так, ну, мені взагалі здається, що пані Безугла трохи втратила розуміння, що відбувається.
Ти подумай, дура.
Ту несповна розуму вже навіть характеризувати не хочеться.
Мені здається, що варто почати думати про дієздатність чи недієздатність, чи взагалі здатність Мар'яни Безуглої чимось керувати.
Журналісти вже звикли до того, що пані Безугла вміло заплутує опонентів, приховуючи глибокі змісти сказаного.
Що щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Це і питання приєднання до знову ж таки до європейського простору. І це опрацьовується. Сама ціль в тому, щоб в рамках енергетики як такої, тобто енергетичних питань, це і логістичний компонент, і різні, ну, категорії теж ви доповните, тому що в питання в позиції національної безпеки тут більш загальні такі речі, що я можу казати.
Важко повірити, що пані Мар'яна щось каже просто так.
Вона ж не лише медикиня і депутатка, а й реформатор системи медичного забезпечення Збройних сил України, фахівчиня з питань життєдіяльності Міністерства оборони і Генштабу, голова і членкиня з півдесятка об'єднань, комітетів і підкомітетів Ради, делегатка у парламентській асамблеї НАТО.
Она же Элла Кацнельбоген. Она же Людмила Гуренкова. Она же Изольда Меньшова. Она же Валентина Паният.
Ну, трошки ще є там.
Членкиня майже всіх комітетів Безугла не лише питання Міністерства оборони вирішує, але й встигає розслідувати справу вагнерівців, обзиваючи журналіста Бутусова та розвідника Червінського чортами.
Насправді відбувається грабіж країни, покривання такими клоунами, як тут зараз сидять. Вони покривають воровство, які мільярди, все вкрадено.
Хоча ця посада наче давно зайнята.
Аваков чорт.
Угу. А я вам скажу, может, Аваков ангел?
Погодьтеся, пані Мар'яна вміє працювати, розважатися і запалювати водночас. Але іноді в її задумах нереально розібратися без конспекту.
В мене доволі важка роль голови ТСК уникнути тих чи інших політичних оцінок. Використаю свій конспект.
І лише останній пункт соцексперименту Безуглої нарешті допоміг зрозуміти, а що вона насправді хотіла нам всім сказати своїм запитанням.
Якщо роту нардепів Європейської солідарності відправити в Авдіївку, то ми отримаємо Дебальцеве 2 чи Мінськ 3.
Безугла пішла далі. Сьогодні вона написала ще один пост про європейську солідарність, про те, що всіх депутатів Європейської солідарності треба створити батальйон, значить, і відправити на передову. Це якщо коротко.
Вот оно что, Михалыч!
Це опитування, це знову ж таки, це прецедент.
В будь-якій цивілізованій країні, в якій би відбулося щось подібне, таке опитування вважали правоохоронці як розпалювання ворожнечі та підбурювання до розправи. А у нас поки що мовчать. Як мінімум, Мар'яну Безуглу повинні позбавити мандата.
Фактично, представники Європейської солідарності щодня гинуть на фронті.
Це виглядає як тотальне безумство. І причому пост вона написала в той момент, коли ми знали про загибель ще одного члена нашої команди Мирослава Лешука з Шостки, з Сумщини, який загинув своїх 25 років. Ми ще не встигли відійти від шоку від загибелі нашого Сергія Іконнікова.
На фронті, на жаль, гинуть сотні українських героїв незалежно від віку, статі чи політичних вподобань. Але Безугла хоче відправити в окопи насамперед ідейних опонентів, водночас натякаючи на тотальну зраду.
Ця людина настільки ницо Коментує, як нас всіх треба зібрати і на фронт, так перепрошую, з першого дня всі наші були мобілізовані в той чи інший спосіб до роботи на перемогу.
Пані Мар'яно, питання до вас. Чи було це дійсно піаром партії, фракції «Слуга народу»?
Добре, просте провокативне питання, я на нього не буду відповідати.
Будь ласка.
Звісно, це опитування не є репрезентативним, юридично його не можна використати, а тим не менше я вважаю його непоганим соціальним прецедентом, доволі стопорним, якщо можна використати таке слово, тим не менше, який є прецедентом для прямої комунікації з громадянами. Це просто показує, що в суспільстві є такий запит і є такі настрої, і є таке ставлення, в тому числі до парламенту. Ми маємо робити висновки.
Безумовно, частина суспільства прагне бачити нардепів там, куди їх посилає Безугла. Але от щодо самої пані Мар'яни є певні побоювання. Про її перебування на передовій та намагання покерувати військами люди згадують зі змішаними почуттями.
Вона впливає, дає вказівки командуванню, висловлює претензії, хто, де і як має бути в цілому, і координує дії військових як людина згори.
Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки.
Дуже сподіваюся, що її вказівки ніхто не слухав і тільки імітували, що діють так, як вона сказала, а насправді виконували все, як вважають військові. Ну, таке буває інколи, коли приходять політики, задерши носа в економіку там чи в військову справу, чи кудись іще. Якщо справді у нас депутати втручаються в військові справи, це дуже погана річ.
За мною Сєвєродонецьк. Я знаходжусь в Лисичанську. Це місто нескорених, місто, яке бореться. Це фортеця Луганської області.
Після важких боїв за Лисичанськ захисники України були змушені відійти із своїх позицій.
Вона сказала: да, я член комітету з питань оборони, я тут даю вказівку спецпідрозділам. Вона не відповідальна за результати цієї операції. І тому, зрештою, вона може говорити все, що завгодно, а потім сказати: ви знаєте, я не винен. І тоді, якщо це правда, а це вона сама сказала, що вона так і дає вказівки підрозділам, отак вона сказала.
Депутатка Безугла за підсумками свого ж опитування змушує мене повернутися до формату не Святої Трійці зашкварників тижня на п'ятій колонці і потрапляє туди заслужено та безапеляційно.
Дотримуйтесь елементарних правил безпекової гігієни для журналістів, тому що іноді ви просто робите гірше, ніж ті російські танки, які стають біля наших кордонів.
Ну а на другому місці зашкварної трійці тижня опиняються бізнесмени молоді та лякливі.
Керівниця патронатної служби Азову Олена Толкачова розповіла у соцмережах, що під час форуму Young Business Club деяких гостей та координаторку заходу почала лякати військова форма. Мовляв, чоловіки на бізнес-зустрічі подумали, що Толкачова та працівники патронатної служби Азову – це представники військкомату.
Люди у військовій формі повалили на землю чоловіка та намагалися його затримати. Це начебто працівники центру комплектування та соцпідтримки намагалися вручити громадянину повістку.
Тож координаторка заходу попросила Олену Толкачову сісти в кутку у залі для виступів, щоб нікого не жахала військова форма.
Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих. Але ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацією, коли до нас через 30 хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день. До нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага.
Тим часом дружина одного із засновників цього клубу лякливих бізнесменів, українська блогерка Євгенія Гордієнко, запалювала в Каннах з рашисткою і путіністкою Вікторією Бонею.
Все наши любимые, все наши, say hello.
Полохливим ділкам бажаю лякатися й далі на другому місці ганебної трійці тижня. А перемагає в цьому сумнівному рейтингу той, кого юні багатії повинні боятися найбільше. Керівник Рівненського обласного ТЦК, тобто колишнього військкомату Сергій Лацюк, який у липні побив підлеглого, Отримав нову підозру через недекларування статків у понад 46 мільйонів гривень, оформлених на тітку-пенсіонерку. Серед нажитого невідомо, якою працею будинок площею 280 квадратів у селі Поляниця в курортній зоні комплексу «Буковель» та недобудований готель площею майже 500 квадратних метрів.
Прикиньте, пацаны!
Круто, дуже круто.
Отака скотина.
На відміну від одеського воєнкома Борисова, рівненський служака-мільйонер і розбишака виявився патріотом. Бо нажити скирдував не в Іспанії, а на батьківщині.
А кто знает? Но это не точно.
Що додати до історії переможця ганебного рейтингу тижня?
Нормальний мужик.
Лише кілька цифр.
Низка українських військкомів могли незаконно збагатитися загалом на 255 мільйонів гривень лише за останні півроку. Про це заявило Національне агентство запобігань корупції. Насамперед йдеться про скандального очільника одеського ТЦК Євгена Борисова. Нагадаю, у липні ДБР повідомило йому про підозру в незаконному збагаченні на понад 188 мільйонів та в умисному ухилянні від служби. Також до списку ймовірних корупціонерів в однострої потрапили ще кілька співробітників територіальних центрів комплектування на Одещині, також очільники Дніпропетровського, Полтавського та Самбірського районного ТЦК на Львівщині.
Додайте до 255 46 лимонів рівненського військкома і вийде майже кругла сума – 300 мільйонів за півроку.
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
Зробимо їх разом.
Ну а щоб не закінчувати на мінорній ноті, я нагадаю про непересічну новину. Переговори про вступ України до ЄС можуть розпочатися ще в цьому році.
Ура, товарищи!
Принаймні в це вірять наші високопосадовці.
Именно с эмоциональных, даже таких душераздирающих историй чаще всего вырастает обман.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Ты лох.
А вы?
И я лох.
Я не знаю, чи всі ми потрапимо в ЄС, але воєнком Борисов з його іспанськими володіннями вже однією ногою там.
По легенде, мы счастливая семейная пара. На самом деле я генерал СБУ. У нас секретное задание, ясно?
Ясно. Какое?
Секретное.
Побажаю йому та іншим служакам-розбишакам нещасливого плавання до теплих країв. Підписуйтесь на мій інстаграм і не пропускайте п'яту колонку. Позитивних вам вечорів і ранків.